Всім привіт! А ви любите у лісі побродити по пісочку, босоніж? А ви знаєте, що ховається в цих піщаних воронках? А ця мураха вже нікому не розкаже, хто тут ховається. А ви помітили, хто схопив нещасну мурашку? А другій вже дуже пощастило тим, що мурашиний лев вже зайнятий здобиччю. Хижак сніда. Мурашці вже не врятуватися. Зараз спеціально для вас ми покажемо цю страшну істоту ціляком, хоч вона і дуже проти. Ось цей страшний хижак в збільшеному вигляді. Ці істоти слугують прототипом потворам із фільму жахів. Він навіть у руці намагається заховатися в пісок. А взагалі я пожартувала, і мурашиного лева ми відпустимо. Нехай біжить додому. Для людини він не становить небезпеки, та й в дорослому стані це красивий метелик. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.